Всеукраїнського благодійного проекту «З книгою до дітей», який стартував тридцятого вересня минулого року. Його організаторами виступили Міжнародний благодійний фонд «Україна три тисячі», видавництво «Граніт», благодійний фонд «Товариство «Приятелі дітей» та молодіжна християнська організація «Витанія». З квітня дві тисячі дев'ятого року проект проходить за підтримки Державного комітету телебачення і радіомовлення.
З моменту старту проекту благодійні заходи вже відбулись у восьми областях України, де передано в середньому по тисячу книг. У рамках чергового етапу всеукраїнського благодійного проекту «З книгою до дітей» в Одеській області будуть поповнені бібліотечні фонди десяти закладів, включаючи школи-інтернати та заклади системи виконання покарань.
Мета самого проєкту – ми двічі на місяць відвідуємо нові області, де беремо школи-інтернати, дитячі будинки, притулки, де, ну, найбільш потребуючі саме літературу, книги, які нам потрібні. Передаємо книги, даруємо, це йде як перший етап. Другим етапом волонтери читають з дітками ці книги. Це обов'язково, це ми кажемо не про те, що це подарували і забулися, бо ми кажемо, що нам потрібно, щоб діти почали читати.
Я лично была в следственном изоляторе, меня завели в каждую камеру, я буквально, мы не пропустили ни одного из тех, кто там находится, я каждому передавала книжку. И, конечно, я нахожусь под очень большим впечатлением, потому что, э, видя глаза этих ребят, э, подростков и девушек, и мне поразило то, что девушки, когда вот их трое в камере, и я им дала три разные книжки, они даже сказали, что они будут вслух друг другу читать. Я тут же вспомнила о своих внуках, которым мы тоже читаем на ночь книжки. Может быть, у них этого никогда не было, и для них сейчас это очень важно.
В прес-конференції взяли участь відомі творчі особистості Одещини, народний артист України Микола Свидюк, дитячі письменники Олексій Надемлінський та Oleksandr Makarov. Адже цей проект знайшов підтримку багатьох відомих діячів в Україні.
Через неделю я из этой взрослой книги сделал детскую книгу, которую назвал «Курс юного антиквара». И эта книга в течение недели была взята издательством для публикации. То есть не ждал ни минуты. То есть когда наступает твое время, в этот момент надо быть готовым и принять это, принять это и получится. Значит, а для детей надо писать точно так же, как для взрослых, только лучше.
Я ось так лечу синицею, край, де бавляться м'ячем, пахне хвоєю й суницею, молоком парним і дощем. На краю любого серця він, в ніжнім затишку душі, бережу, як малиновий цвіт, всіх своїх товаришів, далекий острів, дитинства простір, Ніхто не знайде туди доріг, далекий острів, далекий острів, мій потаємний оберіг.
Після завершення прес-конференції учасники проекту відвідали табір «Молода гвардія».
Хочу сказати, що
Закінчився Великодній тиждень. Увесь